Якщо у батьків немає що залишити дитині в спадок, чого ця дитина має опікуватися цими батьками взагалі? Отакий комент написала мені жінка в Фейсбуці, тільки но я прочитала. Ви серйозно? Тобто батьками можливо опікуватися в старості, тільки якщо в них щось є. Хто виховує таких людей? От в мене питання до ваших батьків, якщо чесно. От в мене є матір, наприклад, так? Я що, не буду їй опікуватися, якщо в неї нічого нема? Зараз у півкраїни нічого нема. Тому що люди без житла лишилися в окупації, скільки територій, скільки розбомблено всього. А може, людина не нажила, не заробила, не змогла. Ну, чесно, я коли таке читаю, чую, це просто якийсь крінж, розумієте? Ви просто, ну, адекватно підійдіть до питання. Якщо ваші батьки над вами в дитинстві знущалися, у вас якісь травми психологічні, до вас погано ставилися, били вас, можливо, можливо, вони пили, можливо, був якийсь відчим, який вас лупив, а мати не звертала уваги, або ще що-небудь таке. Це одне, люди добрі. Це зрозуміло, що у людини є образи. А коли жінка пише, якщо у батьків нічого немає, чому дитина має ними опікуватися? І приводить оцю фразу з басні «Лето красне пропело», типа, що вони профукали життя, нічого не заробили, і нафіга вони, типу, потрібні. Відкрию секрет. <laughs> Дуже багато людей в цьому світі люблять своїх батьків. Любов. Розумієте? Світ врятує любов. Є люди, які люблять свою маму, люблять свого тата. Просто. І тато з мамою теж їх люблять. Таке буває. Хоча ви мені розповідаєте, що я така вся на негативі, типу я не бачу нічого хорошого. Угу. Я то бачу. Але поганого я бачу більше, мені здається. Це який треба мати, знаєте, комплекс меншовартості по життю, щоби думати, що я перед батьками, типу, погана, не заслужила любові. А потім ще від дитини своєї я маю любові заслужити, щоб щось купити, їй лишити, щоб вона мене з немитою сракою не кинула десь там в хаті закинутій. Взагалі таке мислення в людей мене лякає, правда. А вас? Ви як вважаєте? Якщо батьки не мають що вам лишити, нема чого.